Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо ознайомлюватися з Всесвітом Google. Минулого разу ми з вами створили ключ до цього всесвіту, це наш особистий аккаунт Google, а саме Google Пошта. І це нам відкриває доступ до Google Диску. І саме сьогодні ми будемо з вами з цим ознайомлюватися. Ознайомимося з інтерфейсом Google Диску, розберемо, з якими документами можна працювати на Google Диску, як створювати, редагувати, використовувати різноманітні функції на Google Диску, а саме в Google документах. А також подивимося, які функції взагалі існують для роботи з документами онлайн. Ми створили з вами пошту. Давайте перейдемо ж в Google Диск. Ось він відкривається. Він абсолютно пустий, тому що він новенький. Тут нам одразу, ви пам'ятаєте, що ось ці сині віконці – це підказки. Ми поки що ними не будемо користуватися, тому що вашою підказочкою є я. Що взагалі таке Google Диск? Дивіться, ми можемо зберігати документи ось так. Тобто в нас саме документ є. Ми можемо сфотографувати і зберігати це, наприклад, у нас на телефоні. Можемо зробити Word-документ, акт звірки і зберігати його у нас на компі. Але є мінус такий, що те, що зберігається у нас на компі, залишається на компі. Якщо ти з телефону, ти до цього доступу не маєш. А частіше за все нам потрібно, тому що ми сильно прискорилися і тепер хочемо користуватися всією технікою, що в нас є. Тому супер класно, коли у нас є доступ до наших документів з будь-якої точки. Хоч це ноутбук, хоч це робочий комп'ютер, хоч це наш телефон. І що до цього є нашим ключиком? Звичайно, наша пошта. Тож, пошта у нас є, у нас є Google Диск. Він абсолютно пустий. Тут ми можемо зберігати, створювати і взагалі керувати документами такими форматами. Це, так як це Google Диск, то Google розробляє саме документи, такі формати, які йому зрозумілі, і він повністю може їх змінювати, розуміти, користувати в будь-якому форматі. Тобто Google для Google зробив свої формати, як Google документи, Google таблиці, Google презентації тощо. В той же час фахівці Google розуміють, що до Google диску здебільшого користувалися таким розширенням файлами Microsoft Office, тобто Word, Excel, PowerPoint. І він зробив такий конектор. Google Диск розуміє здебільшого документи ось цих форматів.
Що ми можемо зробити? Ми можемо перенести документи, які нам потрібні, наприклад, з компа або з телефону, ми можемо перенести сюди. От просто як вони є. А можемо вже з нуля саме створювати якісь документи. Давайте почнемо з того, що ми перенесемо, тому що, скоріш за все, історично в нас вже є якісь документи. Я вже створила папочку, яку я можу вам показати. Я вибираю, ось тут бачите, створити, завантажити файл. Доволі просто. У мене тут є два файли. Один з них Word, інший це Excel в розширенні CSV. Почнемо з Word. Я на нього натискаю. Ось тут правий нижній кут йде якесь завантаження, і ось я бачу, один елемент завантажено. Це привіт в форматі .docx. І ось тут ми бачимо W, це означає, що нам підказка, що це документ саме вордовський. Переходимо сюди, відкривається, і що ми бачимо? Що він абсолютно переніс те, що я мала у себе на робочому столі. Так само привіт, ті ж самі розділові знаки, ті ж самі підкреслення, виділення кольором, він абсолютно ідентично це переніс. Тому що це базовий файл, він не складний, і Google розуміє Word в цьому випадку. Я можу продовжувати використовувати цей документ, я можу його продовжувати якось редагувати, тому що насправді вони дуже схожі. Адептори можуть мене поругати за такі слова, скажуть, ті, хто любить більше Word, будуть більше хвалити Word, ті, хто більше любить Google документ, буде, звісно, хвалити цей. Але, як не крути, приблизно це дуже схоже. Наприклад, ми щось написали, ми можемо його зробити жирненьким. Можемо зробити курсивом, можемо зробити підкреслення, можемо виділити кольором. І, як ви розумієте, ці функції ми давним-давно знаємо. Можемо роздрукувати, можемо вставити таблицю. Бачите, ну дуже схоже на Word. І насправді це просто називається best practice. Коли вже зробили щось класне, не обов'язково наступний варіант робити абсолютно, щоб людина прям з нуля цьому вчився. Тому, звісно, тут є деякі функції, які абсолютно ідентичні. Але майте на увазі, що тут, бачите, тут написано .docx. Він нам підказує, що цей документ є імпортований, він не є рідним. І якщо це ось така легенький варіант, то він його перенесе, збереже все, що ви тут будете робити, він буде майже ідентично його переносити. Якщо це буде більш складний файл зі структурою, посиланнями, документами, і він там буде на 800 сторінок, все ж таки бажано, щоб ми його редагували вже саме в оригінальному, в зрозумілому для Гугла форматі. І це можна зробити ось так. Наприклад, файл зберегти в Google документах. І система робить копію, але вже в зрозумілому для нього форматі. Давайте одразу ми підемо в наступний документ, створити, завантажити файл. І я вже завантажу ось цю Excel в форматі CSV. Воно підгружається. Ми натискаємо на нього. Він нам зараз запропонує, а як ти, Олександро, хочеш, щоб я його тобі відкрив? Я бачу, що це документ, що це табличка, скоріш за все. Знову ж, чому він спитав? Тому що це не є рідним для цієї системи форматом. Він її розуміє, але це не є саме його продуктом. Я вибираю, що я хочу, щоб він мені відкрив, я відкриваю табличку, у Google є Google таблиця, я хочу, щоб він відкрив його саме в цьому форматі. Секунда магії, і він зараз саме і зробить те, що я його попросила. Відкрилася табличка. Саме так, як я її зробила на робочому столі в Excel, він мені її переніс. Це тестовий документ. Тут що в нас є? 54, тут є 67. Що я зробила у себе на компі? Хочу вам сказати, що ось це була формула. Він саму формулу не переніс, він переніс тільки значення. Ось, це важливий момент. А там була щось на кшталт такого. 3 плюс 3 помножити на 9, мені здається. Було ось так. Він переніс значення, але не переніс формулу. Тому ось тут момент головне. Якщо ви вже робите щось в Word, робіть в Word. Якщо ви робите щось в Excel і хочете в подальшому це конвертувати в Google таблиці, і це щось велике, наприклад, як звіт P&L. Ось ця вся система, коли ти щось передаєш кудись, важливі дані, формули можуть загубитися, і ви будете робити подвійну роботу. Спочатку зробили в Excel, потім прийшлось доповнювати це в таблицях. Якщо вам цей документ потрібен онлайн, так щоб ви могли мати до нього доступ, одразу робіть його в Google таблицях, наприклад, або якщо це файловий, текстовий документ, робіть його в Google документах. Тому що, як не крути, функції тут дуже схожі. Тут ми можемо зробити що? Можемо зробити це у відсотках. Можемо зробити жирненьке. Тобто, як ви бачите, це наша Excel. Якщо ви не знаєте Excel, то можете її вже пропустити і почати одразу з нуля розбиратися, вчитися, як працювати з Google документами. Є розширені курси для цього. Дуже-дуже раджу. Сильно вони полегшують життя.
Що ще тут є? Це ми з вами перенесли. Бачите, що у нас? Ми тут бачимо, що тут є документ, який перенісся, а тут ми вже відкрилися. Але ви згодом зрозумієте, про що я кажу, зараз не буду ускладнюватися. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо створити новий файл. Створити. І що ми хочемо? Ми хочемо створити Google документ. Ми створюємо його. Тут нам підказочка є. Що ми тут можемо написати? Компанія кар'єрного розвитку. Choice 31. Оп. Ми можемо так само вставити сюди малюнок, смайли, зображення. Тобто тут, як ви бачите, просто неймовірно, неймовірно купа всіляких, як створити, відкрити, завантажити, одразу надіслати цей файл електронною поштою, подивитися версії цих змін. Зараз ми до цього дійдемо. А саме, якщо подивитися, що вставити, що додати, виноски, шаблони, колонтитули, тобто все те, що ми знаємо з вами з Word, ми можемо одразу тут робити з нуля. Не обов'язково щось робити в документі Microsoft Word, а потім, щоб його принести сюди, щоб тут був доступ. Ні, ми можемо одразу це тут зробити. Стилі, наприклад, в тому числі тут може бути якесь маркування. Далі у нас може бути ось так. Ой. Тобто, бачите, все це, що ми можемо робити в Word, у нас є здебільшого тут. Те ж саме у нас стосується і цього. Тобто тут ми бачимо, що з вами, ми бачимо з вами одне меню, саме, і тут ми маємо toolbar, тобто наш інструментарій, що ми можемо робити. В чому ще прикол взагалі цих документів? В тому, що у нас тут є можливість поділитися. Це неймовірна штука. У нас є пошта з вами, і у наших колег, друзів також є пошта. І тут ми з вами спланували нашу подорож в Італію. Все розписали, куди ми виїжджаємо, що ми будемо робити, що ми дивимось, підйом, відбій, все ми це знаємо. І в нас є наш друг, якому ми це можемо відправити. І ми тут можемо просто внести його пошту, і воно полетить до нього. І ми що можемо вибрати? Ми можемо дати йому який дозвіл. Ми можемо йому дати дозвіл редагувати, і він може повністю видалити цей файл і може його змінити. Може він тільки коментувати, а може тільки переглядати. Ми можемо, наприклад, якщо цей документ має побачити 50 людей, ну це шалена штука, додавати кожного і дізнаватися у кожного імейл. Ми можемо зробити ось так посилання. І Можемо задати, зараз, секундочку. Скільки? А, цього пошти не існує, тому він мене і попереджає. Але ми з вами зробили це, що ми сюди додали якусь пошту, і ми йому дали можливість тільки коментувати. Він не може змінити цю інформацію на цьому файлі, але він може її прокоментувати. А коли нам незручно просто робити запрошення індивідуальне, ми можемо зробити отак. Усі, хто має посилання. І ось якраз усі, хто має посилання, може переглядати, коментувати та редагувати. А звісно, мені більш зручно, коли я точно знаю, в кого є документ. Чому? Тому що ми ж з вами таке подивилися, що у нас є тут версії. Ми можемо подивитися, тут ми бачимо, що Олександра створила файл в 15:31, і він виглядав ось так. Там було нічого. А вже в 15:32 там могло би бути щось. І ось ми зробили. І якщо це складний файл якийсь, наприклад, ви пишете книгу, тут, відповідно, і доступ є у вашого редактора. І ви будете бачити, що тут Олександра, а тут Євгенія, а тут Антон. Хто що взагалі робив з цим файлом. І ось коли ви це робите індивідуальними запрошеннями, ви будете бачити, що це. Якщо у вас доступ відкритий, тобто будь-хто за цим посиланням може побачити, коментувати або редагувати. І ось якщо побачите перегляд і коментування з вашою інформацією, нічого не станеться. А ось якщо хтось може редагувати, то у вас тут може бути ось такий момент, що невідома панда, вже не конкретно Олександра, а невідома панда видалила щось або щось додала. Тобто залежить від вашої цілі. Ви можете дати індивідуальний доступ, а можете дати і більш широкий. Далі ми з вами вже навчилися переносити файли, ми можемо їх створювати. Що я ще хочу показати? Тут є Google презентації, дуже схоже це на PowerPoint. Ми тут можемо вибрати, додати, писати картинки, графіки, все, що. Якщо вам потрібна презентація, ви її можете тут зробити, відповідно, як ви це робили і в PowerPoint, в рішенні від Microsoft. Тепер це може бути підв'язано під ваш Google аккаунт. Що тут головне, що я ще хочу вам показати? Це може бути. У нас зараз з вами вже, скільки ми з вами розмовляємо? 15 хвилин, а у нас з вами вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість документів. Ми точно знаємо, що ось це і ось це копія, просто вони в різних форматах. Що ми можемо зробити? Давайте гратися. Натискаємо правою кнопкою. Ми можемо вилучити, куди воно полетіло. Все дуже зрозуміло, воно полетіло в кошик. В кошику вже воно є. Знову ж, та ж сама логіка. Елементи, що зберігаються в кошику 30 днів, потім видаляються назавжди. Тобто, якщо ваш цей документ важливий, не грайтеся з тим, що ви його видаляєте.
Далі, що ви можете зробити? Ви можете прямо звідси поділитися цим. Що це означає? Відкривається ця штука, діалогове віконце, і він вам пропонує, як цим поділитися. Не хоче він сьогодні зі мною ділитися. Ага, ось так. Ми можемо, не заходячи в сам файл, ми можемо одразу з цього вигляду можемо закопіювати посилання і відправити нашій подрузі або ж нашому шефові. Ми можемо звідсиля поділитися, копіювати, додати, перемістити. Так само, як ми з вами дивилися в пошті, ми можемо зробити купу-купу цікавих папок. Як ми це зробимо? Створити нова папка, і ми тут пишемо, що це робочий документ, що це Work. Робимо створити, і у нас ось тут вже є мої документи, і там папочка Work. Тут може бути папочка, ви можете використовувати українську мову, звичайно, що це папочка «Подорож в Італію». Мрію про Італію. Натиснули. У нас тепер є подорож в Італію. Це папка в папці, а можемо ми її і винести звідсіля. Наприклад, я помилилася і зробила подорож в Італію в папці «Робота». І я хочу її перенести, щоб вона була окремою папкою, а не папкою в папці. Бачите, ось вона тут лежить. Що ми робимо? Натискаємо сюди, перемістити. У нас діалогове вікно. Зараз він мене спитає, куди перенести. Я хочу, щоб він просто перенес це на мій диск. Перемістити. І він перенесе це. Далі. Що ми можемо також тут зберігати? Можемо додавати сюди фотографії, можемо додавати сюди PDF-файли. В принципі, багато чого він розуміє. Я взагалі організувала собі, що тут всі мої документи і по моїй роботі, і персональні, наприклад, як здоров'я, в мене вони організовані саме тут. Єдине, що я можу, наприклад, деякими папками ділитися, не тільки документами, а всією папкою поділитися з колегами. А це може бути приватна папка, і тут доступ є тільки у мене. Поділитися, і ми бачимо, що обмежений доступ. Ніхто взагалі за посиланням, навіть якщо має, не може бути. Власник – це я. А можу ж тут, я, як ви знаєте, можу тут додати когось. Тут ще є така прикольна функція, але вона вже називається функція Pro. Ми можемо О, давайте покажемо це на якомусь документі. Наприклад, відкриваємо документ наш, поділитися. І знаєте що, ми б хотіли, щоб у нас, наприклад, хтось мог редагувати цей файл, але не міг його завантажити собі, щоб ніхто не вкрав нашу інтелектуальну власність. Тому, бачите, коли ми ділимося цим файлом, ми можемо побачити ось цю налаштування і тут потрібні галочки прибрати або додати. По замовчуванню вони тут стоять. Давайте подивимося, як ми можемо з вами ці документи коментувати або редагувати. Редагувати. Дивіться, отут у нас є редагування. Ми розуміємо, що ми можемо тут зробити. І ми саме пунь-пунь-пунь, ми видаляємо. Видалили. Його немає, в принципі, ми можемо зайти в історію, перейти сюди, побачити, що Олександра це видалила. Ось, бачите, якщо розкрити, ось тут Олександра щось видалила. Ось тут воно не було, ось тут воно є. Отут, опа. І ми навіть можемо дати назву цій версії, або там зробити копію цього документу і так далі. А можемо, наприклад, ми, якщо ми точно знаємо, що це тут не має бути, ми його можемо видалити, якщо файлом працюємо я і ви. А що я можу зробити? Наприклад, мій колега зробив файл. Я не хочу йому здатися грубою, одразу полізти туди з правками. Я можу перейти в функцію пропонування. І, наприклад, я бачу, що він тут написав щось. Я йому кажу, а давай зробимо отак. Наприклад, він написав, я хочу, щоб він додав абзац, а потім я хочу, щоб він писав, наприклад, Київ правильно. Не Київ, а Київ. Ось. І коли він заходить на цей файл, наприклад, мій колега, він бачить, що Олександра тут пропонує деякі зміни. Не просто влізла і все зробила, а пропонує зміни. І він бачить, що тут абзац не потрібен, і він може відхилити пропозицію. А потім бачить, тут написано, а, дійсно, я неправильно написав слово Київ, і я можу прийняти цю пропозицію. І коли мій колега приймає цю пропозицію, воно автоматично входить в документ. Що я ще можу зробити? Я можу просто переглядати. Щоб випадково, якщо в мене кіт, наприклад, бігає по столу і натискає все. Як ви бачите, так як я функції перегляду, то я не можу випадково сюди внести якісь зміни, навіть якщо в мене є відповідний доступ. Це в нас Це в нас Google документи. Якщо ми перейдемо сюди, в Google таблицю, і в нас тут дуже складні якісь розрахунки, і я тут обожнюю функцію коментарів. Наприклад, я можу додати і написати: "Антон, а де липень?" І бачите, воно таким виглядає тут жовтий трикутничок такий. І так як доступ є до цього документа у мене та у Антона, Антон бачить, по-перше, він отримає нотифікацію, тобто він отримає імейл ось тут на пошту, типу там Олександра в твоєму файлі, Антон, щось залишила. Антон заходить, батюшки, нема липня. І дійсно, він що ще знову може зробити? Він може позначити обговорення як вирішене та приховати. Він такий опа, і все. І якщо я знайшла якусь помилку, наприклад, що там всі місяці пораховані, окрім липня, я туди не влажу, тому що, щоб не це інший чужий документ, або він занадто складний і взаємопов'язаний, я можу так поговорити зі своїм колегою і щось йому показати або ще щось. Ось, бачите, немає коментарів, ось тут є пуньк, і я відкриваю історію. Тут взагалі я можу робити фільтрацію, коментарі всі, коментарі тільки мої і так далі. Тобто це просто можна походити і по взагалі ознайомитися з цим. Ще у Google Диска є класна штука створити. Давайте ми дуже багато часу не будемо цьому виділяти. Є Google форма. Це класна штука. Знаєте, ми з вами оформлюємо, робимо корпоратив, там буде 15 людей, нам треба дізнатися, хто з наших колег буде їсти рибку, а хто м'яско. Наприклад, якщо ми спитаємо це в чаті, ми отримаємо просто купу переписки, в тому числі релевантної, наприклад, я буду рибку, дякую, а може бути, та що ви заморачуєтесь, купіть, а нам все одно ж, як не крути, треба дізнатися, кому рибку, кому м'яско. І ми можемо ось тут, наприклад, зробити корпоратив. Угу. Написали ми, що ми від них хочемо. І отут ми пишемо: риба чи м'ясо, що саме ти будеш? І ми можемо тут вибрати, як нам Google питає нас, як вам збирати ці дані. Ми можемо, що це може бути просто текст, ми потім в подальшому будемо все саме це вичитувати. А це може бути прапорець, ну і так далі. Ось, ми з вами вибрали. От, один варіант відповіді. І людина тут буде риба, м'ясо, ні риба, ні м'ясо.
а тільки базилік, або інше. Ось, чудовий варіант, хай сам ручками напише. І ми можемо написати тут, зробити прям такі, ми можемо бачити, хто відповів, о котрій відповів і так далі. Ми можемо зробити деякі запитання обов'язковими, а деякі не обов'язковими. Можемо робити кожен раз з нуля, а можемо зробити копію і тут написати базилік. От, і все це відправити. А потім, і тут у нас буде назва корпоратив. Ми так само по тій же логіці можемо зробити посилання, відправити, кому це, хто це може бачити, хто це може відповідати. І відправляємо людині, він бачить цей. Ми можемо зробити отак. Давай скоротимо. Копіювати. От, у нас тут є форма, там, де ми саме її змінюємо, а можемо бачити саму форму. Ось так, от, да? Він бачить, що це я, бо це ж наш з вами ключик. Ми бачимо, що тут в мене спитають: Саш, ти будеш рибу чи м'ясо? І я така, я буду ні рибу, ні м'ясо, я буду жувати базилік. Я надсилаю цю форму. І та людина, яка зробила опитування, він може тут натиснути відповіді і бачить, що 100% опитувальних, слово не зможу <laughs> вимовити, що 100% людей, які заповнили цю форму, вибрали вони що, не риба, не м'ясо. І, відповідно, коли у вас 20 колег, тут може бути дуже-дуже зручно. І якщо вам діаграми буде недостатньо, ви можете це все перекинути в Google таблиці. Опа, що ми бачимо? Що в нас є відповідь. Отаку ми отримали, на таке запитання ми отримали цю відповідь. Більш того, коли наші колеги будуть його навіть через 4 дні будуть його заповнювати, ця інформація сюди буде додаватися автоматично. До чого я це веду? Що Google документи – фантастичне середовище. Google Диск з різними варіаціями документів. Ми з вами можемо створити, ми можемо з вами завантажити один файл. Ми можемо завантажити сюди одразу всю папку, наприклад. Всю папку я хочу, щоб він завантажив. Оп. І в мене вже є вся папка. Ми можемо з вами ділитися документами, ми можемо з вами змінювати, пропонувати редакцію, ми з вами можемо видаляти, можемо, наприклад, нам колега просто скидає ось таке посилання, як ми з вами відкрили форму. І ми можемо тут бачити, що це мій документ, який я створила, а є відкриті для мене документи, які Зі мною хтось поділився. Ось так ми з вами ознайомилися з Google Диском. Використовуйте, зберігайте. Це дуже полегшує життя і структурує все. Зустрінемось в наступному відео.